Тобі, величний Боже, слава Тобі, всемогутній Господь. Ти є сила наша, Ти є слава наша. Господь величний, Господь всемогутній, будь тут своїм Святим Духом, будь тут і кажи своє слово, яке треба казати, Господь, щоб наші серця змінювалися, щоб ми, Господь, ставали кращими та ближчими до Тебе. Святий всемогутній Господь, Ти, Ти, Ти найважливіше всього. Ти є величний, всемогутній, славний Господь. Алілуя! Амінь! Хочу сказати сьогодні слово таке. Думав про одне, рішив, вирішив сказати про інше, але Бог хоче казати про третє. Галатам, третій розділ, з дванадцятий тринадцятий вірш. Закон же не від віри, але хто виконує його, той житиме ним. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано: проклятий кожен, хто висить на дереві. Амінь. Я сьогодні буду казати про прокляття і благословення. Трошки про прокляття, трошки про благословення. В Новому Заповіті сказано, що Христос викупив нас від прокляття. І це дійсно так. По-справжньому віруючу людину Христос звільняє та викупляє від прокляття і переводить у благословення. Але якщо людина релігійна, якщо людина живе по закону, якщо людина ставить Духа Святого, ставить Ісуса Христа нижче, чим якісь правила, якихось, якісь повір'я, якісь закони, в тому числі Божі, в тому числі й Божі заповіді, Божі закони, то Ісус Христос не може викупити вас від прокляття. Ісус Христос не може перевести вас з прокляття в благословення, бо ваш розум живе не живою вірою, а живе законами мертвими. Закони треба дотримуватися, але першочергове Це любов Божа, милість Божа, Ісус Христос, Дух Святий, сам Господь Бог. А вже потім, як наслідок, коли ми живемо і в нашому серці живе Ісус Христос, коли в нашому серці є жива віра, коли ми народжені згори, коли ми вже не старі люди і не живемо по старим своїм звичкам, то тоді, тоді приходить Господь Бог, наповнює нас, і Він звільняє нас від прокляття. Бо якщо ми стара людина, яка живе по-старому, так як звикла, і нічого не змінилося, Бог не може прийти, бо ти ставиш закони, свої звички, свої те, як ти живеш, вище живого Бога. Давайте трошки розберемося, що Бог каже про прокляття і про благословення. Второзаконня, одинадцята глава, з двадцять шостого вірша. Господь Бог каже: отже, я пропоную вам сьогодні благословення і прокла-, прокляття. Бог нам пропонує, як жити. Ми, ми маємо владу обирати, віддати своє серце живому Богу, щоб Ісус Христос нас звільнив, чи жити надалі в прокляттях. Що таке прокляття? І взагалі, звідкіля вони беруться? Є декілька варіантів, звідкіля беруться прокляття. Всі вони прописані в Біблії. Найперше, прокляття береться звідтіля, що ми своє життя жили, як хотіли самі. Не як написав Бог, а як хотіли самі. Ми не слухались Бога, ми не слухалися того, що Він пише в своєму слові. Ми вирішували самі, як хотіли.
Ми жили безбожно. Чомусь прийнято в цьому світі казати, що безбожник – це той, який грішить, вбиває, там, насилує. Ні. Ці гріхи – це наслідок. Це наслідок безбожного життя. Бо безбожник – це та людина, яка живе, як вона хоче, а не як Бог. Тобто, яка живе без Бога, яка вирішує, приймає рішення без поради з Богом. І якщо ми живемо без Бога і не радимось з Ним, ми автоматично є безбожники, бо ми живемо без Бога. Саме слово безбожник, без Бога. Без Бога в серці, без Бога в розумі, без Бога в душі. Бо ми не знаємо Бога і ми приймаємо рішення, як самі хочемо. Але, на жаль, ці рішення ми не можемо прийняти, як самі хочемо. Бо, бо якщо ми живемо без Бога, на нас впливає диявол. І всі думки буде давати нам тільки диявол. Бо Бог не має доступу, ти з ним не радишся. Ти не стаєш на коліна і не питаєш: Господи, чи мені їхати сюди, чи мені звертатися до цього лікаря, чи мені на цю роботу йти, чи мені одружуватися з цим чоловіком, чи виходити заміж за цього чоловіка, чи мені що мені робити? Ти ніколи не радишся, ти безбожно приймаєш рішення. Але з тим, якщо в тобі живе Бог, ти завжди в будь-якій, які, якомусь моменті життя, ти завжди в молитві звертаєшся до Бога і намагаєшся почути, що хоче Бог, щоб ти йшла на цю роботу чи не йшла на цю роботу, щоб ти одружувався на цьому чоловікові чи не одружувався. І так далі, і так далі. На жаль, ми в своєму житті до Бога понаприймали дуже багато неправильних рішень. Дуже багато. Хтось, можливо, жив в блуді. А написано, Бог каже, якщо ви в блуді живете, то прокляття на вас і на вашому родові. Навіть більше, якщо ти блудиш, всі прокляття, які на твоєму партнерові, вони автоматично під час ось інтиму переходять до тебе в духовному сенсі. Тобто, якщо на чоловікові чи на жінці були якісь прокляття, і ви не в законному браці, то вони на тобі.
Що ми робили, які рішення приймали? Чи ходили ми до бабок, до слугів диявола, бо бабки, ворожки, все це слуги диявола. І так далі, і так далі, і так далі. Це лише нам відомо і Богові. Тобто ми таким шляхом, коли ми живемо безбожно, ми, Бог не насилає на нас прокляття, ні. Ми обираємо прокляття. Ми обираємо своїм безбожним життям, бо так каже Слово Боже. Також ми не знаємо, що робили наші батьки. Наші батьки, діди, прадіди. Слово Боже пише, що до четвертого покоління прокляття на вас, на ваших дітях. Тобто це ми, наші діти, наші внуки і наші аж правнуки будуть розраховуватися за якихось гріхів наших батьків. Четвер... Чотири покоління будуть щось розраховувати. І ми не знаємо. Я, наприклад, можу сказати, що в мене в свій час мій дід був директором школи на декілька сіл. І він встановлював, він одразу після Другої світової війни став вчителем і директором потім. І він встановлював він ці програми, що Бога немає, хулити Бога. За це також є прокляття. І тому моя мама померла молодою двадцять вісім років від раку. Бо в свій час дід мій заперечував Бога. Дід мій хулив Бога. На той час е, майже всі хулили Бога. Коли був Радянський Союз сімдесят років, майже, ну, більшість, більшість українців хулила Бога. Бо така була програма в школі, така була програма в інститутах. Бога немає. Є комуністична влада, Бога немає. За це приходять прокляття. І один із наслідків, один із наслідків – це сьогоднішня війна. Бо ми сімдесят років вся наша країна хулила Бога. Ну не вся, але більшість на державному рівні. Ми хулили Бога. Ми навчалися так, що Бога немає.
А що робили наші батьки? Самому тільки Богу відомо, і їм, діди. Можливо, хтось взагалі ворожкою відьмою був, або колдуном якимсь. Ми цього не знаємо. А хтось, можливо, займався, хтось, ну, розрушав чужі сім'ї, хтось був, ну, можливо, в наших е, прадідів взагалі там, прости Господи. Ми цього не знаємо, але все це безбожні гріхи, які можуть мати наслідок в нас, якщо Ісус Христос не звільнить нас. Також прокляття можуть приходити. Мені, мене запитали, а як оце, коли йдеш до ворожки і кажеш, ну, порчу на когось наводиш? Ну, по-перше, людина, яка ходила до ворожки і на когось, щоб порчу навела, це вона автоматично сама і весь її рід набуває прокляття. Бо вона звернулась не до Бога, вона звернулась до диявола і до слуги диявола. Але інше питання, а той на кого вона навела порчу? Чи проклятий, чи ні, ворожка? Біблія на це також дає відповідь, дуже чітку. Незаслужене прокляття не збудеться. Але це тільки тих, хто живе з Ісусом Христом. Якщо ти живеш в благословіннях і тебе Ісус Христос звільнив від проклять, то ні, що б на тебе хто не казав, до яких би ворожок і хоч до самого диявола хай ідуть, ніщо не збудеться, бо ти під захистом Бога. Але якщо ти живеш гріховно, безбожно, і ти живеш в прокляттях, то просто ще добавиться якесь прокляття. Одним менше, одним більше, коли їх там по тисячами вже на тобі, в духовному сенсі. Але добавиться, і дійсно з тобою може щось траплятися, ти можеш захворіти, ти можеш все, все це може відбутися. Це на зараз це дуже страшне. Ми самі того не розуміємо, але все це пише Біблія, все це пише Старий Заповіт, все це пише Новий Заповіт. В Откровеннях сказано, що не буде прокляття лише де? В Царстві Небесному, коли прийде новий світ. Коли прийде новий світ, написано, і не буде вже ні ночі, ні дня, ні чоловіка, ні дружини, і не буде прокляття жодного, ніяких ні хвороб, нічого. Але ми зараз, якщо живемо тут на цьому світі, ми також можемо позбавитись цих проклять.
Нам треба дати можливість, а те, що вони є на майже всіх людях, ну, це можна не ходити. Я про своє лише життя скажу. У мене прабабуся померла від раку, е, мама моя померла від раку, але я вже не хворію раком. Я не буду хворіти раком. Моя, моя родина, мої діти не будуть. Чому? Бо я вже перейшов із прокляття в благословіння. Навіть нещодавно в мене брали е, біопсію, я здоровий, немає в мене ніякої пухлини в желудку, нічого немає. Для цього треба віддати своє серце Ісусу Христу. Що я робив? Я скажу, що я робив. Для того, щоб звільнитися від проклять і перейти в благословіння. Це доступно кожному, про це пише Слово Боже. Перше, це щире покаяння за кожен свій гріх. Згадати всі свої гріхи. Всі, які ти робив за все своє життя. Мілкі, не мілкі, когось образив, когось щось серйозне зробив, неважливо. Треба за кожне, за кожен гріх сповідатися перед Богом. В сльозах, на колінах стояти і просити. Я стояв, я просив за кожен свій гріх перед Богом пробачення. Стояв на колінах в молитві і просив. Бо я до тридцяти років жив, я не був віруючим, я до тридцяти років жив, як всі. Друге. Відректися від гріхів своїх рідних. Попросити пробачення за те, що ти знаєш, що поганого робили, як я про діда знаю, що він був директором і що він Бога хулив. Про те, що ти знаєш за своїх рідних, за своїх маму, тата, за своїх дідів, бабів. За них попросити пробачення перед Богом і відректися від їхніх гріхів. Так і сказати: Господи, я відрікаюся від гріхів свого роду, від гріхів своєї мами, тата, від гріхів своєї бабушки, діда. Я прошу, прости мене, Боже, прости мене за моїх батьків, прости мене за моїх дідів. Звільни мене, Господи. Бо, на жаль, чи на щастя, але так пише Слово Боже, що ми відповідаємо за гріхи своїх батьків. Ми відповідаємо, так написано.
Ну і третє, це змінити свій старий образ життя. Перестати вірити в те, що ти вірив раніше, жити по тому, як ти жив раніше, і почати у всьому радитись з Богом. В кожній своїй якійсь, в кожному своєму вибору, в кожній своїй думці, намагатися пізнати волю Божу на себе, яка є благою, угодною і совершенною. Народитися згори. Написано, стара ваша людина повинна померти для того, щоб нова почала жити в Бозі, жити з Ісусом Христом. Уже не я пишу, казав апостол Павло, живу, но живе в мені Ісус Христос. Вже не я живу, але живе в мені Ісус Христос. От коли в кожному з нас почне жити Ісус Христос, жодне прокляття не прийде, всі прокляття втічуть. Бо написано, що Ісус Христос відкупив. Не може вжитися в тобі, зрозумійте, що не зможе вжитися в тобі будь-яке прокляття, якщо ти будеш наповнений Богом. Якщо ти відречешся від усього старого свого, це для мене, це моє. Да? Дуже багато в нас залишається, знаєте, за що чіпляються також іще прокляття? Вони чіпляються дуже сильно за те, що ми залишаємо для себе. Буває так, що ми частину своєї душі, своїх думок, свого розуму, свого серця віддаємо. Наприклад, родину я віддав Богові, роботу віддав Богові, раджуся з Богом. А от якусь свою звичку – ні, це моя. Я за неї, я не хочу від неї відректися, вона мені подобається, я її не віддам Богу. От саме за цю маленьку частину твого, твоєї душі і може вчепитися прокляття, бо ти щось не віддав Богу. Ти вирішив, що ну я вже такий, значить я так і буду, мені так я і буду далі жити. От саме в цій звичці. Ні. Уже не я живу, но живе в мене Христос. Не я живу. Народжен, для того, щоб народитися. Ісус Христос казав, для того, щоб народитися, треба спочатку померти. А що людина, яка помирає, їй вона, ну, вона нічого не хоче для себе. Бо вона померла, ну, фізично. А це Ісус Христос каже в духовному сенсі, душевному. Помри для себе, перестань щось хотіти для себе.
Почни пізнавати волю Божу, що Бог хоче для тебе. А це написано, що не чуло того вухо і не бачило того око, що приготовив Бог люблячим Його. Тобто Бог нам приготував в тисячі, в сотні тисяч разів кращого, чим ми можемо навіть подумати, чим ми самі для себе захочемо. Тому від своїх бажань, що ти хочеш для себе, так, треба відмовитись. Знаючи, що Бог ці твої бажання зробить набагато кращими, набагато він дасть набагато більше. Бо, можливо, ти мрієш про гарний будинок, чи, можливо, гарну машину, гарну дружину. Я, наприклад, я не мріяв про таку гарну дружину. Я навіть не мріяв. Я, мені подобалися зовсім інші дівчата. Я думав, що буде поведінка іншої. Я мріяв про щось. Але я зараз перед всією відповідальністю перед Богом. Настільки моя дружина перевершила всі мої мрії, що я навіть не міг до цього додуматися. Вона краща у майже, ну, у всьому. У всіх сферах нашого життя вона краща, чим я мріяв. Тобто Бог мені дав дружину набагато. Я навіть не чув і не бачив і не мріяв про таку дружину. А Бог дав, коли я віддав, коли я стояв в посту і сказав: Господи, я віддаю вже, покажи мене моїй дружині, я, ну, я вже хочу, щоб це була твоя воля. Не те, що я хочу, яку дружину я хочу, а ту, яку ти хочеш. От саме тоді Бог чудесним образом віддав її. І я не мріяв про таке, бо мій маленький розум, він не може таке вмістити. Так Бог дає і по всьому. Коли ти відрікаєшся від своїх бажань в якійсь сфері свого життя, приходить Бог і дає навіть в тисячі разів краще за те, що ти мріяв раніше. А найголовніше, коли ти відрікаєшся від своїх бажань, коли ти помираєш, ти народжуєшся потім згори з Богом і приходять благословіння. Ти отримуєш зцілення, як свій час я зцілення від безпліддя отримав. Я молився, я відрікався, і я зцілився. В мене дві дитини зараз. Я зцілений, бо приходить Боже благословіння. Бог зцілює. А Бог не може зцілити, якщо десь щось ти залишив для себе. Бог не може дати тобі повноцінне благословіння, бо ти від чогось не відрікся, ти в чомусь не покаявся. Ти живеш, як і звик жити.
Як він може діяти, якщо ти його не допускаєш в якусь частинку своєї душі? Він не може. Він не насильний Бог, ні. У нас є свобода. Ми повинні добровільно віддати Богові цю частину своєї душі, щоб він туди також зайшов. І тоді буде благословіння, тоді прийде зцілення, тоді Ісус Христос викупить нас від проклять. Це не відбувається так автоматично. Ні, для цього ти повинен щось зробити. Ти повинен все віддати Богові. Амінь. Дякуємо, Боже, Тобі за цей день. Дякуємо за це Твоє Слово, Господь. Я вірю, Господи, що Ти зміниш наші серця. Я вірю, що Ти прийдеш і допоможеш нам перейти до кінця, до самого, віддати кожну частинку своєї душі Тобі, щоб Ти заповнив нас усіх, усіх, всю нашу душу і звільнив нас від усіх проклять і дав нам Твої благословіння. Дякую Тобі, святий Боже. Дякуємо Тобі за це все, за це служіння. Я благословляю, я благословляю це тіло, яке є хліб, яке є Твоє тіло. Я благословляю це вино, яке